І всім привіт! Мене, як завжди, звати Дізлайк, і сьогодні мені прислали подарунок у вигляді какашки. Так. Тепер я мушу за нею ухажувати. Ось така от какашка. Так, давайте її перше нагодуємо. Я думаю, йдемо годувати. Апчху. Так. Так, що ти є? Ну, на ти банан. О, боженько, господи, чого ти так широко відкрила свій рот? Так, на тобі хот-дог. На тобі яблуко. На тобі сир. Що там? А чого тут яблуко і хот-дог валяють? Ладно. Так, і оце теж. Опа! Все, тепер треба її помити. Що, какашня, я тебе мити? О, ми тебе підемо мити, ну, що ти хотіла. Так. А, ну, що нам треба? А що нам треба, до речі? А, її треба перше намилити. Ще її ми намилимо. Ще будемо милити і милити. Миємо. Так, давай мийся. Мийся. Мийся, я сказав. Давай, давай, чистим, чистим. А вот чистим, чистим те милом тим дурацьким. Так. Я думаю, в принципі, стільки мила хватить. Тепер беремо наш душ і душі. Буль-буль-буль. О, дайте їй медицину. Шарам. Ну, забираємо медицину. Медицину. Пограйте з ним, щоб м'ячиком. А. Так. Ну, на ти м'ячик. А де? А вон м'ячик. Ти взагалі бавишся ним? Мені вообще не подобається. Я тебе не лупашу, тобі подобається. Стоп, що? Стоп, що? Що? Ладно, допустимо. Ну. О, какашня якась валяється. Пу, не пугай. Де ти м'ячик дів? Тільки що він тут м'ячик валявся твій. Дурацький. На. О, покладіть його спати. Йдемо, йдемо спати. Лежай.
Лампа і спимо. Хто там? Розкажіть, будь ласка, я хочу знати, хто там просто. Ти ще хто? Ти хто? Якась буліна. Ти хто? Ще одна какашня? Дай мені, я просто терплю. Ладно, йдемо, я вас нагодую. Перше Поліну. Хоча ні, давайте перше Пуліну. Потім Поліну. Банан, чого ти банан не з'їжджаєш? Чого тут повсюди какашки якісь валяються? Пу, не пукай. Я все чув, що ти хочеш. Так, ладно. Ну. Да. Піца. Так, і курочку Поліні. На. А ну чого ж ти її не їси? Так, а зверху що? О, зверху ще їжа. На. Так, чого ти бутерброда не з'їла? Я ж тобі дав бутерброд. Бляха, у нас їжі не лишилось через вас двох. Все, я йду в магазин, до побачення, собі там. О, ще одна какашка. Пу, не пукай. Найдіть Поліну. А ти де дів? Ти, де ти її дів? Поліна. Це ж таке записка. Дорогий батя, не шукай мене, а я пішла додому, Буліна. Ладно, допустим. Хай йде, зато тепер я зможу тебе постійно годувати. Лягай, йдемо спати. Так, що це було за звук? Пу, ти що тут робиш? Де твоє лице? Какушняти. Так, іди спати, а я. Ай! Та ти мене вдарив! Піпець він жирний. Ого. Так, допустим. Перевірте за шафою. А, ну, відкрила. Ще одна какашка. І тут ще якась. Що це? Ну, коротше, щось валялося в повітрі. Камера якась чи що. Ладно, допустим. Поліна! Він тебе закрив. Що це було?
Він мене. Що він зробив? Що, яке боти? Що? А чого я рухатись не можу? Ти, какушня, що ти зробила? Ладно. Найдіть генератор в кухні і рейган в кімнаті, там, де бавитись. Окей. Так, що й голосувати? А, я поняв, я голосую, куди він мене повезе. Погнав. Берем. Так, і в Game Room це от сюди. Тут має валятися якийсь рейган. А, о. Їдь назад в кімнату спальню. Окей. Ідіть на вихід через двері. Іду. Ну ти дістав, да я уже піду. Ох, ладно. План Б. Що, біжи? Ой, Боже, воно мене з'їло. І я вернувся, і я спустя дуже великих страдань знов тепер до цього моменту. Так, давай вже зжирай мене. Зараз ми быстренько візьмемо генератор, бо все. Так, давай зразу. Генератор пішли. Я вже хочу просто проспідранити, бо серйозно, то було дуже тупо так подовго. Так, ну, в принципі, я думаю, що я зможу. Все, тепер йдемо назад в спальню. І там <laughs> ми вже, собственно, зможемо втекти, але не втекти, нам треба буде щось з ним зробити, я сам не знаю. Коротше, давай. Ай! Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Так, включить духовку. Включаю, біжу. Біжу включити духовку. Включив. Покладіть рейган на диван. Поклав. Заставте Бу наступити на Ікс. Бу, іди сюди. Мені потрібно. <laughs> Ля, прибив. Ідіть на вихід. Що? Серйозно? О, какашка. Це був Бу, він навіть якщо подохне, все рівно був він, це не я. Так, ідіть на вихід. Іду. Надіюсь, що я виживу.
А, ну, я хату спалив. Ви вибігли. Ви вибігли від вашого дурного какашка. Фу. Ну, а на цьому кінець. Дякую, що подивилися це відео. І всім пока! Надіюся, ми зустрінемося з вами в наступному відео про цю гру. Коротше, підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока-пока!